Не варто лізти парламенту в такі речі, у душу людям, скажімо так. Якщо вже Верховна Рада таки, ну, рухається шляхом можливого винесення вже в другому читанні цього законопроекту, то я би побажав всім колегам під час прийняття рішення бути в унісоні з очевидною більшістю своїх виборців. І тоді це було би більш природно. Тобто я, наприклад, навіть готовий там всі населені пункти рідного 203 округу обійти за певний час, як я робив, коли там, наприклад, був дуже такий гучний законопроект щодо так званої щодо земельної реформи. І поцікавитися, провести там такі широкі дискусії зі своїми виборцями, і цього там вже позицію представити в парламенті. У мене стійке відчуття, що багато з колег насправді відірвані від позицій своїх виборців, і це теж проблема. Але повторюю ще раз, на моє переконання, навіть не варто лізти в такі питання владі, парламенту. На засіданні фракції один з представників з колег з Франківщини зауважив, зазначив, що в Франківській області, за його даними, немає вже приходів УПЦ, і ніщо не завадило в чинному законодавстві вирішити це питання, коли справді, наприклад, місцеві мешканці, ну, хочуть ходити молитися в церкви ПЦУ.
Абсолютно, да.
Деякі переходять, і немає ніяких проблем.
Давайте вернемся к азам Конституции Украины, да, про светское государство, где государство не лезет в церковные дела.